Є знижки на Евкалор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд від Нівея".
Військовий збір для ФОПів. Уже цього місяця Кабінет міністрів підготує законопроєкт, за яким фізичні особи-підприємці, які зараз не сплачують військовий збір, робитимуть це щомісяця. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Він зауважив, що військовий збір також планують запровадити на окремі види операцій, зокрема з нерухомим майном та ювелірними виробами. Врешті цей комплекс пропозицій за прогнозами збере близько 44 мільярдів гривень надходження до держбюджету. Польські фермери, які протестують на кордоні з Україною, анонсували нову акцію. Вона триватиме до 30 квітня. Про це стало відомо із документа, опублікованого на сайті міського офісу Любича-Королівська. Зазначається, що нова акція розпочнеться 10 березня поблизу пункту пропуску Гребенне, що навпроти українського пункту Рава-Руська. 100 учасників протесту виступатимуть проти зеленої угоди та домагатимуться обмеження імпорту агропродовольчої продукції з-за меж ЄС, зокрема з України. Нагадаємо, польські перевізники, а згодом і фермери, почали блокувати рух українських вантажівок з осені 2023 року. Причиною страйку перевізників називають надмірну конкуренцію після ухвалення транспортного безвізу між Україною та країнами ЄС. Майже 8 тисяч українських родин взяли кредити на житло під час війни. 204 з них за останній тиждень. Українці отримують кредити за програмою «єОселя». 20% із них використали умови масової іпотеки зі ставкою 7%, а сума кредитів перевищує 12 мільярдів гривень. Дедалі більше людей беруть кредити для купівлі житла на первинному ринку від забудовника або ж квартир у будинках, що зводяться. Це хороша тенденція, каже заступниця міністра економіки Надія Бігун. Адже таким чином, через видачу доступних іпотечних кредитів, громадяни можуть придбати житло. Водночас стимулюється розвиток житлового будівництва і суміжних галузей, що сприяє активізації економіки. Найбільше іпотечних кредитів отримали мешканці Києва та області.